Всім привіт та вітаю на каналі. Родилась така ідея. Один із глядачів написав: зроби там на одну шпильку постав цю шинку, на іншу цю шинку, подай струм 100 ампер, подивись, що там гріється, які перехідні опори. Ну, у мене немає 6-вольтового зарядного пристрою чи 3-вольтового на одну комірку, щоб він там 100 ампер давав, мірять там температури. Ну для чого це все? Тому що народилося? Народилося наступне. А що якщо в паралель до цієї шинки з AliExpress поставити шинки з Енкону, тому що в мене їх дуже багато тут накопилось з інших комірок, тут їх ціла купа. Тому, ну, викидати їх навіщо викидати? Тим паче висота шпильки дозволяє. Раніше я збирав на таких шинках, ну, але нічого не заважає ще в паралель кинути такі шинки. Тому, якщо це все діло зібрати, не знаю, чи вийде зараз показати. Зазвичай я затискаю з моментом 6, але це тести, тому тут момент 3,5 виставив на такому ключі. Це ключ від 5 до 20 ньютонометрів, але на ньому можна трішки менше виставити, десь 3,5. Тому для тестів цілком буде нормально. Отак от 3,5 наразі затиснуто. І якщо це все діло заміряти, не знаю, зараз якщо вийде. Якщо вийде, а як не вийде, мабуть, не вийде. То ми матимемо на двох комірках з урахуванням двох переходів. Комірки десь по 0,21, плюс шинка, плюс два перехідних опори. Як ми бачимо, 0,47, 0,48 міліома, навіть 0,46. Ну, 0,47. Тепер що ми робимо? Розкрутимо це все діло. Розкрутимо це все діло і знімемо шинку з Енкона. Так, запам'ятали, там у нас було 0,46, 0,47, 0,48. Зараз побачимо, що нам дасть лише шинка з AliExpress.
Знову ж таки, затискаємо з тим самим моментом, щоб експеримент був максимально чесний. І ніхто не казав, що ти там затиснув сильніше, тут слабіше. Тому тиснемо, є. Тиснемо. Є. І так, тепер одна у нас шинка. Встановлюємо щупи. Ох, незручно однією рукою. Вибачайте. Вибачайте, перепрошую. Якось так. Що ми бачимо? А ми бачимо 0,49, а там було 0,46, 0,47. Тому це на моменті затискання 3,5. На моменті 6, можливо, ще ситуація покращиться. Ну, 0,49. 0,48, 0,49. Там було 0,46, 0,47. Тому є сенс, тим паче, що цих шинок у мене цілий пакет. Для чого їм лежати, якщо ними можна, їх буде 8 штук на збірки 9S. На кожному переході ми зекономимо 0,02 міліома, а може і 0,03, якщо дотиснемо, буде 0,46. 8 переходів, 0,24 міліома буде опір збірки менший. Тому чому ні? Беріть на, так би мовити, на око. І, мабуть, я буду збирати все ж таки з варіантом двох шинок. Так от людина дала пораду зробити тест і тим самим дала ідею зібрати акумулятор з меншим внутрішнім опором, десь приблизно на 0,2 міліома. Весь акумулятор буде менше мати опір внутрішній. Менше внутрішній опір, менше втрати напруги, більше потужності акумулятор видасть в навантаження. Менше втрати, Більше корисної потужності акумулятор віддасть в навантаження. Менше буде грітися і тому подібне. Ще раз показую. 0,47, 0,48. Ну, мінімально, мінімально. Ну, знову ж таки, я гадаю, що при затисканні з моментом 6 я обов'язково зніму 0,47. Обов'язково зніму відео. 0,47, 0,48. Ну що ж, цікаво, цікаво. Так, всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім доброго вечора, до побачення.